Дорогий мій коханий Харків, я поздоровляю всіх харків'ян з Днем міста. Я пам'ятаю, як часто ми з вами зустрічалися, як ми співали, як ми танцювали, як ми святкували в Харкові дні народження вашого міста. Я хочу побажати Харкову обов'язково бути мирним якомога швидше, здолати цю навалу і знову зустрічатися в мирному Харкові на наших концертах, на святах, співати, жити в вільній, красивій Україні.
Харків, я вірю, що ти вистоїш, поб'єш тих орків і відбудуєшся, і буде ще краще.
Залишайся сильним, класним, веселим, не дивлячись ні на які обстріли, ми переможемо.
Мира скорейшего, чтобы наш прекрасный город, город ученых, писателей, художников, конечно, город сильных героических людей и талантливой молодежи восстановился, расцвел пуще прежнего, зажил мирной, спокойной жизнью.
Тримайтеся, дорогенькі мої, дуже сильно сумую і дуже чекаю на нашу зустріч.